Чи кожен із нас застосовує психологічне насильство у стосунках?
Це трохи залежить від того, як ми визначаємо психологічне насильство.
To zależy trochę, jak zdefiniujemy przemoc psychiczną. Natomiast przemoc opiera się na nierówności i wykorzystywaniu tej nierówności.
Загалом насильство ґрунтується на нерівності та використанні цієї нерівності.
I w życiu tak trochę jest, że w każdej relacji trochę tej nierówności jest, bo ktoś ma większe prawa, ktoś ma mniejsze prawa.
А в житті і в кожних стосунках вона завжди є. Хтось має більше прав, хтось менше, хтось має більше ресурсів, а хтось менше.
Komuś więcej wolno, komuś mniej wolno, ktoś ma większe zasoby, ktoś ma mniejsze zasoby.
Тож можна сказати, що у будь-які стосунки закладений певний рівень примусу.
Więc można powiedzieć, że rodzaj przemocowości, przymusu, ja wolę słowo, jest wpisany w relacje.
Я більше люблю це слово щодо стосунків. Проблема з'являється тоді, коли ця диспропорція стає надто великою, і та людина, яка вище, починає тиснути надмірно.
Problem jest wtedy, kiedy ta dysproporcja staje się zbyt duża i ta osoba, która jest wyżej, naciska zbyt mocno.
А як зрозуміти, коли вже занадто сильний, а коли ще можна витримати?
To się bardzo zmienia.
Це дуже залежить від ситуації.
Popatrzymy sobie, jak szkolnictwo
Наприклад, у польській освіті досі зберігається пруський підхід.
to ciągle mamy taki model pruski, jest nauczyciel, który naucza i wymaga, ale już na przykład wolno bić dzieci linijką ani mówić, że są debilami.
Є вчитель, який вимагає та контролює. Але є межі. Вже не можна бити дітей лінійкою по руках чи обзивати їх дебілами.
Тобто є прогрес.
Postępy, to jest taka zmiana, która zachodzi.
Так, ми бачимо зміни, але розпізнати, де, так би мовити, норма, а де насильство, непросто.
Takie rozpoznanie, czy to już jest przemoc, czy to jeszcze nie.
Це процес.